Всім привіт! Хотів я вам щось сказати. Значить, перше, я вже майже виплатив Фабію по моєму підрахунку. Залишилось приблизно 5 тижнів. Це означає, що я не буду, в принципі, зараз, не планую, в принципі, зараз щось знімати впродовж цього періоду, але не виключаю, що щось буду знімати, скажімо так. Тому нікуди я не пропадаю. От за це хотів сказати, це перше. Друге, ви знаєте, що в мене був проєкт, це схуднення. Я за 100 днів схуд на 26 кілограмів. З буса зробити офіс. Я зробив офіс. Якось згодом я вам покажу, що там є. Ну, нормально, не ідеально, тому що мені ж треба за Фабію виплачувати. Нормально, працювати вже там можна і навіть відпочити трохи можна. І третє — це Фабія. Фабія, значить, вже допрацьовує своє. Дай Бог, через там місяць, ну плюс-мінус, 5 тижнів я порахував. Якщо я відпрацюю нормально, то я виплачу за нього всі кошти. І якщо буде все нормально, то я його продам і буду вже шукати собі BMW. Ну, але понятно, після того, як я його виплачу, мені треба буде довести машину до нормального стану, ну, тобто підготувати її до продажу. Так, і третє, значить, в мене є така ідея, значить, вона звучить так. В мене є мопед, і я його хочу продати. Але я подумав, що буде набагато цікавіше, якщо я створю банку і, ну, наприклад, там по 100 гривень, якщо ви закинете, ну, типа, там мопед стоїть, я подумаю, скільки він стоїть. Тобто я заберу чисто кошти за мопед, там, може, якщо буде їх більше, в принципі, грошей, то там друге, третє місце ми зробимо. Вот. Ну і от таким, якби, макаром продам я мопед. Тобто розіграю його. Буде розіграш. Найближчим часом я вам його покажу. Я бачу, що це дуже популярно, прикольно щось розігрувати. Тим більше, все чесно, ніяких, в принципі, махінацій взагалі немає. Тому мені кажеться, що так буде цікаво. А якщо не зберемо, значить, суму мопеда, то, в принципі, я думаю, що ми зберемо. Але якщо прям не зберемо, то я просто куплю щось дешевше і розіграю те, що, в принципі, на що грошей хватить. Ну, це так. Я думаю, що ми зберемо без питань. Адже за 100 гривень можна виграти мопед, нормальний, класний, покажу його згодом. От такі справи.
В загальному все добре. Я просто чого це записую відео, тому що я розумію, що я вже дуже-дуже підустав і знімати постійно те, що я катаюся в таксі, ну, мені зараз вкрай важко, бо в мене є дві роботи, не тільки таксі, і ще одна робота є. Тому мені треба трошки часу, трошки сил набратися, бо зараз той момент, коли я вже просто вкрай устав. І займатися контентом, ну, мені зараз дуже проблематично. Тому я хочу зараз всі сили свої потратити на те, щоб закрити питання із Фабією, з її виплатою. Ну і за цей час я буду думати, як все ж таки зробити контент більш якісним, тому що я розумію, що я знімаю не про що. Ну, це проект був. Це був такий проект, це моє життя, воно настояще. Я вже казав, що контент в мене не дуже, я сам це бачу. Ви мені пишете, ну багато пишуть, скажімо так, що єрунду знімаю, і я не настоящий. Ну, я це все бачу, чесно, я це все бачу. Я вже там в Рілсі пояснював, що я з не нашої мови перейшов на нашу мову, і мені просто поки важко адаптуватися, хоч я вже півроку на ній спілкуюсь, але по факту я перевожу це все в голові, і це, бачите, з паузами. Тому буду старатися якось контент робити якіснішим. І вже ж добігає кінця мій проект, тому я вже маю деякі ідеї, чим я буду займатися далі. Тому я зараз буду, значить, думати, ну і віддавати за Фабію. Як тільки я це зроблю, я вам все покажу, все розкажу. А найближчим часом постараюся запустити розіграш по мопеду. Цікаво вам чи ні, пишіть. Та я думаю, це ж прикольно, чого ні. Сума там буде однозначно невелика. Все по-людськи, все нормально, тому отаке. Так, ну що, пишіть, як у вас справи. Чим займаєтесь. Ну і в загальному там. Пишіть, що про це думаєте. Всім гарного вечора. Ну і всього самого найкращого. Бувайте!